Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами напишемо лабораторну роботу з теми, це у нас четверта, складання електричного кола та вимірювання сили струму на різних його ділянках. Мета – навчитись складати найпростіші електричне коло та вимірювати в них силу струму. З обладнання – джерело струму, лампа, ключ, амперметр, з'єднувальні дроти або проводи. Що треба розуміти? Перш ніж розпочати роботу, треба переконатися, що ми добре знаємо вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Ну, відповідно, думаю, знаєте, що не можна ключ тримати вімкненим, не можна торкатися оголених дротів, якщо вони під напругою. Ну і, відповідно, правил, яких потрібно дотримуватись під час вимірювання сили струму амперметром. Що амперметр з'єднуємо тільки послідовно, плюс к плюсу, відповідно, мінус к мінусу, враховуючи полярність. Ну і, в принципі, перш ніж почати виконувати лабораторну роботу, треба визначити ціну поділки шкали амперметра. Так, тему, мету, обладнання записуємо собі обов'язково в зошит, потім напишемо хід роботи, і в хід роботи зараз почнемо з того, що визначимо з вами ціну поділки амперметра. Так. Так. Ділюся з вами і знайомлю з обладнанням. Подивіться, <clears throat> у нас є, як ви бачите, джерело струму, лампочка, дроти з'єднувальні, ключ, амперметр. Ну, тут же схемка зібрана. Подивіться, що важливо. Ціна поділки амперметра. Беремо дві сусідні риски, позначені цифрою нуль цілих п'ять десятих, наприклад, і нуль, або один та нуль цілих п'ять десятих, там одна ціла п'ять десятих і один. І рахуємо кількість поділок між ними. Між ними якраз дев'ять і десята позначена цифрою, тобто десять поділок. Ну і віднімаємо від, від більшої меншу нуль цілих п'ять десятих мінус нуль або один мінус нуль цілих п'ять десятих і ділимо на кількість поділок між ними. Думаю, це ми чітко з вами вже знаємо. Давайте зараз швиденько порахуємо ціну поділки амперметра. Подивіться. Це амперметра, відповідно, буде дорівнювати в нашому випадку, наприклад, нуль цілих, ну, нуль цілих п'ять десятих, наприклад, відняти нуль, або один відняти нуль цілих п'ять десятих, як хочете. І поділити на десять поділок між цими рисочками, позначеними цифрою. Дорівнюватиме, ну, нуль цілих п'ять десятих, відповідно, поділити на десять, що дає нам нуль цілих п'ять сотих, нуль цілих п'ять десятих ампер. Вхід роботи це обов'язково записуємо, бо інакше ж ми ж не зможемо вимірювати. Далі. Далі. Ось перше коло вже є в підручнику. Давайте перейдемо ще раз до підручника, подивимося, що ми робимо. Я прокоментую. Подивіться, вхід роботи. Вхід роботи. Нам треба скласти електричне коло, яке показано тут на малюнку. Ну, це просте коло, для того, щоб просто переконати, що лампочка буде світитись, горіти. Так, ну, буде горіти, побачите зараз. Виміряємо тепер силу струму е, за цією схемкою, яка нам вже запропонована. А потім ще треба виміряти силу струму між джерелом струму і лампою, тобто амперметр треба розташувати між джерелом струму і лампою. На малюнках все побачите. Маю накреслити ці схеми обов'язково в зошит. І потім між джерелом струму і ключем. Тобто, дивіться, діти, зараз закреслюйте собі ці три схеми. Вже я їх, я їх накреслив, зупиню відео, ділюся з вами дошкою. Подивіться, <clears throat> перша схема, плюс іде, лампа, амперметр та ключ, відповідно. Тобто на амперметрі обов'язково тут має бути плюс, а тут мінус. Плюс з'єднуємо до плюса, мінус до мінуса. Сила струму буде дорівнювати, ну подивимося скільки. Так само джерело струму, ключ, лампа і амперметр. Тобто амперметр між джерелом струму і лампою. Зверніть увагу, тут має бути на амперметрі мінус обов'язково, мінус к мінусу, а тут, відповідно, плюс, тому що від плюса ось струм тече, від плюса к мінусу, ось таким чином. Дані виміряємо. І третя схемка, подивіться теж, ось вона. Тут у нас, відповідно, давайте трошки зменшу, теж від плюса к мінусу струм тече, тобто тут має бути на амперметрі плюс, тут мінус. Подивіться, і амперметр знаходиться між джерелом струму і ключем. Тобто, як нас і просили в лабораторній роботі. Давайте зараз виміряємо силу струму в першому випадку, другому та третьому відповідно. Давайте. Перший, перший випадок. Перший. Подивіться. Плюс, діти, з'єднуємо обов'язково до плюса. Мінус до мінуса. Ще раз. Так, дивіться. Це схемка номер один, ви її бачите. Джерело струму, амперметр, бачите. Замикаємо коло. Давайте подивимося силу струму, яку показує нам амперметр. Я зупиню, за так, невдало. О, зупиню відео. Подивіться, чотири поділки. Кожна поділка – це нуль цілих нуль п'ять. Множимо чотири просто на нуль цілих нуль п'ять. Отримаємо показники для першої схемки. Це нуль цілих, відповідно, дві десятих.
Ампер. Заповнили. Думаю, давайте разом заповнимо. Зараз, секундочку. Ділюся дошкою. Тобто ось тут написали нуль цілих, діти, дві десятих ампер. Також йдемо далі. Зараз будемо йти далі. Наступна частина. Наступна частинка роботи. Так. Так, діти, ділюся з вами. Збираємо коло по другій схемі, за другою схемкою, тобто так, подивіться, що у нас буде. Джерело струму, ключ, і це видно, джерело струму, ключ, тут у нас лампа знизу, вибачте, і амперметр. Таким чином, за цією схемкою будемо теж збирати і замикати електричне коло. Зверніть увагу, теж від плюса к плюсу, подивіться, тут мінус к мінусу, інакше не можна. Прилад може вийти з ладу. Замикаємо, давайте вимірюємо і записуємо показники. Я зупиню, ох, вдало. Ну, ви бачите, знов-таки раз, два, три і четверта поділочка позначена цифрою. Відповідно, сила струму і на другому досліді, в другій схемі не змінюється і дорівнює нуль цілих дві десятих, будь ласка, запишіть, а потім повернусь тоді до дошки, нуль цілих дві десятих ампер. Добре. нуль цілих дві десятих ампер. Ну і у нас залишається, діти, з вами ще одна схемка з обов'язкового. І <clears throat> ділюсь зараз, ділюсь з вами відео, ділюсь. Так, подивіться, подивіться, знову ми збираємо коло, джерело струму, амперметр, ключ знизу тут, діти, на жаль, не видно, і лампочка. Таким чином, обов'язково плюс до плюсу, мінус до мінуса. Так. Замикаємо. Замикаємо електричне коло, ключ і знімаємо показники амперметру. Я зупиню. О, ну, тут видно, в принципі, може трошки невдало. один, два, три, чотири поділочки, тобто теж нуль цілих, відповідно, діти, дві десятих ампер. Заповнюємо наші таблички, відповідно, ну, наші показники. Тут нуль цілих дві десятих, тут нуль цілих теж дві десятих. Тобто, зверніть увагу, не змінюється сила струму. При послідовному з'єднанні, відповідно, теж вона не змінюється. Так, добре. Давайте зараз повернемось до самої роботи. Подивіться.
Ми зробили основну частину, навчились трошки збирати кола, думаю, трошки було видно, ви побачили це. Тепер треба записати висновок до лабораторної роботи. Що сьогодні на уроці ми навчились збирати прості електричні кола та вимірювати силу струму в нерозгалудженій ділянці, відповідно. Бачимо. Ну, і сила струму дорівнює, за нашими вимірюваннями, нуль цілих, відповідно, дві десятих в усіх випадках ампер. Сила струму нуль цілих дві десятих ампер. Давайте, якщо дев'ять балів зараз вже вас влаштовує, можете зупинятись, фотографувати роботу і надсилати до Classroom відповідно. Якщо хотіли б вище, я думаю, ви хотіли б вище оціночку, то я пропоную зробити ось творче завдання. Будь ласка, напишіть посередині там творче завдання у себе в зошиті, і треба нам накреслити схему електричного кола, що зображено на цьому малюнку. О, відповідно, подивіться, позначити на схемі, ну, точки, ладно, плюс-мінус покажемо, все це покажемо. Так от, подивіться, як, на вашу думку, зміняться показники амперметра, увімкненого в коло, якщо одна з ламп перегорить. Ми зараз все покажемо, що нас просили. Склад... Спочатку треба накреслити, накреслити ось цю схемку, діти. Тут буде у нас, ну давайте я схематично накреслю, а потім ви побачите її і на відео. Давайте ось так от. Ну що у нас буде? Джерело струму, це мінус тут, наприклад, тут плюс. Ідемо від джерела струму до ключа, відповідно. Діти, ключ. Подивіться. Потім у нас бачимо лампочка. Не забувайте, елементи кола треба вивчити. Лампочка. Після лампочки, дивіться, у нас буде амперметр. Малюю амперметр. Ну, однакові кружечки, зараз побачите, все виведу на екран. Ну і потім, так, з'єднали коло, не забули додати ще одну лампочку. Ага, ще одна лампочка, діти, зараз, зараз, зараз. Ну і потім все з'єднуємо. І, відповідно, у нас виходить ось така от некрасива схема. Зараз перейдемо. Зараз перейдемо до відео. Ну і, відповідно, я вам все, абсолютно все покажу. Нічого від вас ховати я не буду, як завжди. Так, секундочку, секундочку, діти. Так, зараз. Так. Зараз, зараз, зараз. Ділюся. Так, ділюсь, діти. Ділюсь, подивіться. А, ось схема. Ключ, лампа, амперметр, ще одна лампа. Ну і, відповідно, джерело струму. Все від, від плюса до мінусу, так само, як тече струм. Зібрали. На амперметрі, відповідно, тут покажемо плюс, тут мінус. Плюс, плюсу, мінус, мінус. Тепер, дивіться, діти, зараз будемо замикати.
Зараз будемо ставити ключ, відповідно, і подивимося, що станеться з силою струму. По-перше, подивіться, я зупиню. Вона вже трошечки, давайте так, о, трошечки зменшилась. Зменшилась. Ну, це і зрозуміло. Ми з вами додали додатковий опір, ще одну лампу, ще перешкоди для електрончиків. І, відповідно, е- якщо будуть перешкоди, сила струму буде зменшуватись. Опір будемо вчити трошечки пізніше. Так. Ось, бачите, так краще. Три поділки видно. Так. Ну, викрутимо лампу. Бачимо, сила струму показує нуль ампер. І сила, і відповідно, лампочки не світяться обидві вже. Все. А якщо вкрутити лампу, то знову лампочки світяться. Відповідно. Така от ситуація, діти. Тобто, якщо ми викручуємо одну з ламп, або вона перегорить, сила струму, діти, буде дорівнювати нулю. Схему цю треба обов'язково закреслити, бачите. Ну, у себе красиво розташуйте прилади так, щоб вам подобалось у себе в зошиті. Відповідно, якщо подобається, накреслили і напишемо. І напишемо собі обов'язково, що для нашого досліду, от на ці-, на цій схемці, яку ми з вами намалювали, що сила струму, діти, при перегорянні лампочки дорівнює нулю ампер. Коло стає розімкнутим. Все. Відповідно, ось така от ситуація. Отримали вже діти десять балів. Якщо хотіли оціночку ще на два бала вище, подивіться, ось це завдання залишається вам як додаткове, самостійно. Накреслити таку схему з'єднання двох ламп, джерела струму, амперметра і ключа, щоб перегорання однієї лампи практично не впливало на показ амперметра. Думаю, було відео корисно. Якщо так, не забувайте ставити вподобайку. Гарного вам дня! Вчіть фізику, чекаю ваші роботи. На все добре, до побачення. З вами був Артем Євгенович. До побачення.